Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І ми продовжуємо з вами визначати лексичні помилки. Якось довелося мені почути розмову двох чоловіків. Один одному жалівся. Така гарна була дівчина, така гарна. Потрапила мені на очі і забути не можу. Чи правильно говорити «потрапила на очі»? Запам'ятовуємо. Правильно українською мовою говорити «впала у вічі». Впала у вічі. До речі, в одному із творів Івана Нечуя-Левицького саме впала у вічі одному із героїв Лавріну Мелашка. Впала у вічі своєю красою, своєю миловидністю, своєю ніжністю. Запам'ятовуємо і знаємо. Впала у вічі. Впасти у вічі. До речі, а чи правильно говорити краплі дощу? Або, можливо, каплі дощу? Каплі чи краплі? Запам'ятовуємо, правильно українською говорити краплі дощу. До речі, в одному із творів теж Івана Нечуя-Левицького саме краплі дощу стікали по обличчю Миколи. Так він змок. Запам'ятовуємо краплі дощу. Вивчаємо мову і знаємо впасти у вічі і краплі дощу. Бажаю всім нам добра, щастя, миру. І щоб ніколи-ніколи по нашому гарному обличчю не стікали краплі дощу, краплі сліз, і ми завжди впадали у вічі своїм коханим. До побачення!